Друзі, всім привіт! Слава Україні! Приїхала посилочка. Така комбінована, як завжди, у нас нова пошта відправляє. Давайте відкриємо, глянемо і по можливості провіримо. Одна посилка, друга, третя. Так, три посилки. Ну, давайте почнемо з першої. Має бути LED-лампочка. Замовляв. Ціна дуже хороша. У нас в Україні такої не купите за такі гроші. 12 Вт. Ага, це такий пластик. 12 Вт, 220 вольт, 6000 К. Тобто має бути білий яскравий колір. Ну, давайте заодно і провіримо. Має таку перехідник. І пробуємо. Працює все ідеально, чистенький білий колір. Можете бачити. Супер. 12 Вт, ну, в принципі, відповідає, нема що говорити. Так, витягуємо. Так, що тут у нас є, не пригадую, але будемо акуратно відкривати і дивитися. Тому що вже посилки йдуть дуже чудово. Нема нічого. Так, що у нас таке є? А, вже пригадав. Це, друзі, до речі, хто має кондиціонер, де він розпаковується? Хто має кондиціонер і в кого нема в комплекті такої, якби, підставочки під пульт. Має дюбель, шурупчик положили. Двохсторонній скотч можете бачити. І сама підставочка. Зараз ми її витягнемо, подивимось. Ну, тобто пульт сюди, ну, телефон мій не заходить, а пульт сюди якраз чудово влазить. Кріпиться до стіни, можна на дюбель, якщо у вас така стіна мурована, або якщо десь, ну, є пластмаса чи кераміка, просто на двосторонній скотч приліпили. Гарно все відповідає, бачите, все йде по формі і буде триматися. А це пригодиться, як то кажуть, на господарці завжди. Так, і це у нас такий цікавий пакетик. Це ж замовляла дружина. Чехол на окуляри. Там той вже трошки Такий пошарпався, вийшов, як то кажуть, свого товарного вигляду. І замовили, знайшли такий цікавий варіант. Знайшли новий. Зараз подивитись. Так само ціна досить цікава. Всі ссылочки лише в описі. Має магніт, так відкривається, бачите. О, і тобто, ну, хороший, хороша. Це типу метал якийсь, алюміній з таким візерунком, можете побачити. І відкривається на магніті. Тобто окуляри ваші не зламаються, можете в сумку положити чи в кишеню. Ну, досить, ну, чудово. Всі ссылочки, як завжди, будуть в описі під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити лайк. І всім до зустрічі!